Якщо у вас, коли ви тормозите, машину тяне в сторону, це означає, що якісь тормоза одні працюють досить сильно, а інші, можливо, або зовсім не працюють, або підклинюють. Ну, я одразу розібрав і бачу, що пальці ці я єлі повиклепував. Там смазки немає взагалі, ноль. Так як я роблю дуже багато роботи, я і пильники міняю, прикладу вам, то обслуговую досить багато чого. Також в місцях, де стояли, забризкаємо тут і забризкаємо тут. Після того, як откисне, під напором промиваємо водичкою, щоб ці місця були максимально чисті від грязі. Ну, далі наносимо змазочку і все. Чому добре, коли робите ви самі? Так як ви будете цю процедуру робити, ніхто ніколи робити цього не буде. От, наприклад, я замовив пильник, вони вже йдуть пластикові. Тут у мене також стоїть пластиковий. Он. І він сам витримує. Навіть коли хомути ті спадають, роботу частково він свою робить, так як він тут ніколи не порветься у вас. Але в оцих місцях є нюанси. Взяв найдорожчі, які були, по 1100 чи 200 гривень. Ну, все як завжди. Смазка, там хомутики, ось маркування його. Але от коли ти робиш сам, я, наприклад, взяв очисничком К2 для двигунів, оббризкав його, щоб воно все гарненько пооткисало. Обмию тут його все. Те, що бачу далі. Ось сюди ми можемо заправити змазку. Далі. Дивлюсь на колодки, бачу. Ця колодка вже все, а друга максимально ціла. Що ми робимо? Ми їх просто повернемо місцями. Далі. По підпильнички ми можемо забити це все спеціальною змазкою в тормозній поршня. Тому це називається обслуговування. Полізь змінити пильничок. Заодно перебрав гранатку, Плюс, коли ти це робиш, до цього ти робив це, то воно і відкручується усе. Взагалі, тобто автомобіль становиться максимально обслуговуємим. А не так, що ти лізеш, думаєш, боже, ти вже туди, мабуть, його і не відкрутиш, і все. Один раз відкрутили, все зробили, обслуговуємо далі автомобіль. Також стосовно цього місця, бачите, якщо зняти колесо, тут диск зняти, то тут доступ максимально класний. Але ж доп потрібно ще щось знімати. Хотів також про цей момент вам сказати. Ну що ж, в принципі, все. Застосовувати буду для підшипника ось таку. З молібденом вона йде тут у нас. Переваги ось. Тут ось у нас для шарнірів і для підшипників. Ось так. Ну що ж, всім добра.